Як заговорити німецькою мовою за сім днів? Я вам це розкажу зі свого досвіду. Коли я їхала в Німеччину, я не знала ні єдиного слова німецькою мовою, але мені потрібно було швидко, буквально за тиждень, хоча б щось та вивчити. Для того, щоб банально сходити в магазин, запитати дорогу на вулиці в людей і спілкуватися з німцями, які мене, з які зі мною проживали.
Приютили.
Приютили. Тобто в мене був нульовий рівень німецької мови, і я розкажу тобі, як я за сім днів вивчила більше, ніж я очікувала вивчити. Одразу скажу, це підійде для всіх, тобто тобі не потрібно бути якимось вундеркіндом. Du musst kein Wunderkind sein. Неважливо, чи в тебе є талант до вивчення мов, чи його немає, ти все одно вивчиш німецьку мову, якщо будеш слідувати тим крокам, які я покажу в цьому відео. Крок один. Тобі потрібно зрозуміти, що в тебе обмежений термін, всього сім днів, і тобі потрібно вивчити конкретні розмовні конструкції і акцентувати увагу саме на них. Тобі не потрібно знати, як буде німецькою жираф, або що таке Sehenswürdigkeit. Тобто все те, що нам не потрібно, ми відмітаємо. Я раджу тобі взяти чат джі пі ті і запитати в нього найпопулярніші, найвирогідніші випадки, коли тобі знадобиться німецька мова в Німеччині. Це може бути ситуація в міграційній, або в магазині, або будь-де в аптеці, на вулиці. Ми вибираємо двадцять фраз, які хочемо вивчити. Розписуємо ці двадцять фраз і другим кроком повторюємо ці двадцять фраз кожну годину. Для початку ви їх просто заучуєте і ведете діалог самі з собою, як це робила я. Я виписала фрази, повісила їх на стінку і при будь-якій можливості використовувала ці фрази і вплітувала в ситуації, які уявляла. Тобто, наприклад, якщо я гуляла по вулиці, то я уявляла якогось гарного німця, якому я щось там говорю. Наприклад, «О, hallo, wie geht's dir? Was machst du heute?» Und so weiter und so fort. Так можете робити і ви. Повірте, це дуже круто працює, це мене класно прокачало. Ми розписуємо ці двадцять фраз на три дні. Коли фрази розписані, ми повторюємо їх самі собі кожну годину. Кроком три з вивчених фраз складаємо невеличкі діалоги в письмовому вигляді. Цим ми будемо займатися наступні три дні. Таким чином, всього за сім днів я закрила всю базу, яка мені потрібна була для того, щоб не вмерти в Німеччині. І в подальшому ви вже можете нашаровувати на цю базу нові слова і фрази і таким чином вивчати німецьку. З вами була Мар'яна, підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео.